Всі конструктивні дії наших сьогоднішніх суперників. Олександр Головко на правому фланзі робить передачу на Мальчука, той далі на Кобзаря. Кобзар розвернувся, а ось передача далі до штрафного майданчика не вийшла у нашого півзахисника. Олександр Першин разом з Віталієм Кобзарем ведуть боротьбу з 10-м номером Сашо Мілошевський. І той зробив таку довгу передачу на протилежний фланг. На щастя, там вчасно опинився на своєму місці Володимир Микитин.
Ну, Саша Мілошевський, який намагався зробити саме цю передачу, він є також у складі інших македонських клубів. Він в національній першості провів більш ніж 400 матчів і забив 100 голів. Цікаво, що більш ніж 100 голів – це показник півзахисника, а тоді як Драган Іван. Зараз небезпечний момент полтавців. Ну, мали забивати полтавці, однак не вдалося їм пробити захисту цю стіну. А поки є пауза, все-таки доведу до кінця. Грає ще нападник, єдиний нападник у складі Работнічков – це Драган Іванов. І в нього не надто високий показник, понад 200 поєдинків, лише 40 голів. Це не показник для нападника, і тому, на мій погляд, все-таки головно.
Ту справжньою ахіллесовою п'ятою. Вже кілька м'ячів вони пропустили саме зі стандартів. І ось подивимося, як закінчиться. Дуже потужний удар, і ви бачили, справді було небезпечно.
Броніслав Джурич бив по воротах, п'ятий номер, скидав йому партнер під удар, удар у нього, прямо скажемо, вийшов, однак, на щастя для полтавців, м'яч просвистів поряд зі штангою. Уже там Геннадій Орбу ми бачимо. Віддає чудову передачу на Кобзаря. Той навів штрафний майданчик, удар головою бив по воротах. Головою бив по воротах один з полтавців, на жаль, дуже складно мені було помітити, хто саме це зробив, але момент, погодься, Сергій, був надзвичайно небезпечний. Динамо та Югославської Црвеної Звезду, чи не так, Сергій?
Так, звичайно, оскільки з такими командами, котрі думають виключно про захист власних воріт і зрідка лише контратакують, нашим клубам традиційно грати важко.
Горсон, суддя зі Швеції, дозволяє продовжити гру, і полтавці зараз, який небезпечний момент зараз був після розіграшу кутового удару, який з м'ячем Ігор Костюк віддає його в центр Олександру Омельчукові, той далі на правий фланг Олександр Головко там набирає швидкості, віддає м'яча Геннадію Орбу. Геннадій Орбу проривається через одного, намагався віддати партнерам удар. Ні, передача, ну що, гол! Блискуче полтавці відкривають рахунок у сьогоднішньому матчі.
Віталій Кобзар, 10-й номер на 34-й хвилині першого тайму. Ви бачите, привів просто у шалений восторг полтавську публіку. 1-0 на користь Ворскли.
Справді, полтавська публіка в захопленні. Ну, я мушу сказати, що 50% заслуги у цьому голі, в тому, що полтавці відкрили рахунок, це, безперечно, Геннадій Орбу. Дуже активним він був у перші хвилини матчу, і щойно у цьому епізоді він там з правого флангу прорвався крізь мур захисників, віддав передачу, ну і як наслідок Рахунок відкрито.
Сток Мартін Інверсон розбігається.
Геннадій Орбу б'є по воротах.
Футболісти.
Ні.
Ну, удар вийшов не дуже сильним, і Олександр Алчинов досить легко впіймав м'яч.
Того і буде вкидати з-за бокової лінії. Ігор Костюк. Ну що, зміститься до центру, ні, віддає передачу. Удар по воротах. Завдавав удару Геннадій Орбу. Не вдалося пробити нового вже голкіпера Олександра Алчинова, який вийшов на заміну Гого Йовчеву, який зазнав травми і пропустив м'яча.
Ну, відверто кажучи, від Алчинова у даному випадку не знадобилося якихось надзусиль. Геннадій, на жаль, пробив прямо йому в руки. Ось зараз знову Іванов там бореться з полтавськими захисниками.
Ну що ж, штанга, ну просто в надзвичайно простій ситуації полтавці могли спіймати м'яча у власні ворота. Ворскли, капітан. Ну хто буде бити? Ігор Костюк завдає удару, і м'яч пролітає над поперечкою.
Так, непогано.
Вчора був не дуже приємний день для українських команд в Єврокубках. Ну зараз штучне положення поза грою зафіксував боковий арбітр, однак головний суддя Мартін Інгорсон дозволяє грати. Олександр Милащенко, удар! М'яч летить над поперечкою. Був готовий щойно Олександр Милащенко до того, щоб зробити більш прицільний удар.
Полі і швидкості дуже-дуже непогані, як на мене.
Ну, але зараз ось дуже небезпечний момент, 13-й номер. Удар по воротах. Андрій Ковтун реагує, рятує свою команду від дуже неприємної ситуації.
Своя стратегія, і саме на них треба спиратися.
Олександр Омельчук зараз віддає чудову передачу Віталію Кобзареві. Той далі на партнера удар. Гол! М'яч у воротах, 2-0. 17-й номер – це Олександр Милащенко. Саме той полтавець, який вийшов на заміну, забиває м'яча. 2-0.
Олександр Милащенко відзначився на 24, на 25-й хвилині, вибачте, на 20-й хвилині другого тайму. Ну і
Збірної Македонії був в атаці. Тим часом полтавці перехопили у нього м'яча. Ігор Костюк на правому фланзі віддає вивірену передачу. Вивірену передачу на Олександра Милащенка, який щойно втратив блискучу нагоду вдруге розписатися у воротах Олександра Алчина.
майбутнього справи, майбутнього зараз вся увага на футбол, на футбольне поле, тим більше, що
Геннадій Орбу знаходить на правому фланзі Ігоря Костюка. Той одним ударом в один дотик намагався переправити його ворота. М'яч летів не швидко, однак, тим не менше,
сильно вибив він вперед на половину поля Ворскли. Там боротьбу у повітрі наші програли і вихід 1 на 1.
Саша Мілошевський віддавав передачу партнерові, той перекидав м'яча через Андрія Ковтуна. На щастя, нам повезло в цьому епізоді, м'яч пролетів над перекладиною.
По-друге, це Настрій психологічний на матч. Ось зараз ви бачили, що міг і не знадобитись і настрій. Якщо я не помиляюсь, це був Зоран Збровський.
Захисників македонської команди. Простріл робив 14-й номер. Це Олександр Головко. Однак суддя показав на кутовий удар. Бив.
Андрій Узенко, 14 номер, пробивав у падінні головою, але, на жаль, прямо у руки Олександру Алчинову. І цей епізод став фінальним акордом цього матчу. Нагадаю, що полтавська Ворскла перемогла Работнички з рахунком 2-0 і має чудові перспективи на продовження подальшого походу по Європі.